Вітаю, сонечки! Почитаємо про котиків-муркотиків. Активізувалися вони, зараз мурчать під вікнами дівчаткам. Більше це підійде дівчаткам, дійсно, жіночкам. Але ви можете подивитися, навіть якщо ви і хлопець, теж подивіться. Просто перекладайте мої слова щодо іншої статі. Бо і киці такі, які мурчать, мурчать, <laughs> чи варто їм довіряти? Будемо співвідносити слова і правду на двох колодах читаємо. І так, що людина розповідає, що насправді є, наслідки для вас. Людина до вас схильна, <laughs> лицар чаш, розповідає, що є затримка. І дійсно, в якихось життях вона може бути і такою. Але спочатку ми подивимося, що є правдою. Тут король, а ви знаєте, навіть приховує <laughs> свою прихильність до себе. Повторюється лицар кубків. І так, співвідносимо. Людина розповідає, що зараз вона в такому стані, що не може рухатися, або зайнята, або її обмежують, а насправді в нього є така можливість. Він навіть керівником є якогось процесу. Чомусь він відкладає або зустріч, або увагу до вас. Також він розповідає про те, що він бореться із системою, і це правда. Там якісь є труднощі, тут дійсно є боротьба. Єдине, що насправді показали, що він бореться в іншому статусі. Він король, він там має вплив, і дійсно це у нас повторюється. Якщо він каже, що він нічого не може змінити, не зовсім це відповідає дійсності. Ось е, ставлення до вас. Він бажає вас захопити, завоювати, зробити своєю або своїм. І сказати, це моє, це моє володіння, це моя людина. Не чіпайте все. І дійсно такі наміри має. І, можливо, якось перевіряє вас, щоб ви не повтікали від цих котиків-муркотиків. А насправді, хоча у нас повторюється лицар кубків, дійсно людина має почуття до, до вас, і це щирі слова, компліменти, які він або вона пишуть, або зізнання. Все ж таки людина орієнтована на себе. Ви нібито доповнюєте його успішність. Він бажає мати таку кицю поряд з собою, тому що вона ще більше його робить королем. Ось надалі почитаємо наслідки для вас, якими вони будуть, якщо ви все ж таки людині довіритеся.
Ілюзія повторюється у нас тут. Частенько вона приходить навесні, ось саме в таких розкладаннях, коли людина багато обіцяє. Знаєте, буде він вашим коханим, король чаш, до речі, повторюється. Однак поступово і помірність – це іноді багато-багато місяців. Тому якщо ви незвично чекати і не полюбляєте це, і людина зовсім нова, не розраховуйте на те, що ви зможете розвивати ваші стосунки ось швиденько найближчі місяці. Ні, це дуже довго. А якщо це ваш чоловік, знаєте, він вас кохає, дійсно кохає. Це щиро і надовго. Що ще можна додати? Це те, що якщо у вас нема довіри до нього, але людина нова, знаєте, що він все ж таки здатен любити людину довго. Однак непростий шлях, не всі його витримають. А ось якщо людина збрехала вже і не раз, то тут є якесь повторювання. Будьте обережні, якщо людина нова, мабуть, я так і зроблю для людей нових і для людей, ну, яких ви знаєте, їх недоліки, їх сильні сторони. Для нових сонечко і правосуддя, і лицар чаш третій прийшов. Дайте шанс людині. Дійсно, вирішить питання, буде сяяти, і ви будете поряд з ним сяяти. А ось для тих, з ким ви довго, і він так довго запрягає, і є вже причина недовір. Знаєте, він буде ревнувати, але тут так довго все розвивається, так довго вам чекати. Якщо ви вже роками чекаєте, так і далі воно і відбуватиметься. На жаль, той темп не змінюється. Тому, дивлячись, яка у вас природа, якщо ви за характером така помірна теж, спокійна людина, то вам не тяжко почекати. Навпаки, ви полюбляєте переписочку. Те, що людина на відстані, на відстані, це не тяжко для вашого стану. Добре. А якщо ви бажаєте жити зараз і не полюбляєте ви якісь там ілюзії, недомовленості, вам буде тяжкувато із людиною з минулого. Тому бережіть свій час, дівчатка, любіть себе і всього вам найкращого. Дякую.